Власне, на цьому я вже перейду до інших найбільш важливих, найгарячіших новин станом на зараз. Ну і в першу чергу мова піде про зустріч віце-президента США Джей Ді Венса і президента Зеленського. Віце-президент США Джей Ді Венс прокоментував свою нещодавну зустріч із українським президентом Зеленським, яка відбулась після церемонії інтронізації нового Папи Римського Лева чотирнадцятого у Ватикані. Ввечері Венс оприлюднив в соцмережі X спільне фото з переговорів, на яких також був присутній держсекретар США Марко Рубіо. За словами віце-президента, обговорення стосувалося ситуації в Україні та можливостей для припинення війни. Сполучені Штати та Україна мають спільну мету – зупинити подальше кровопролиття. Ми провели конструктивну розмову про останній перебіг переговорів щодо припинення вогню та шляхів досягнення стабільного миру, зазначив Венс. Що це означає? Ну, це, по суті, означає, що Венс в публічній площині пом'якшив свої відносини із Володимиром Зеленським, які, м'яко кажучи, виглядали не дуже після сварки в овальному кабінеті, сварки такої неоднозначної, яка викликала бурю емоцій в усіх, особливо в українців, проте сварки, яка, безумовно, була спровокована саме Володимиром Зеленським, тому що це насправді була всього лиш протокольна зустріч. Але з іншого боку, це навіює на ті думки, що фактично Зеленський прийняв певні умови, які йому вже озвучили. Ну і, власне, через те саме Сполучені Штати Америки вже не займаються, скажімо так, зараз відкритою критикою Володимира Зеленського. Ну, це може виглядати достатньо підозріло і достатньо загрозливо, насправді, для України, зважаючи особливо на риторику Путіна. Ну і зважаючи на те, що той же ж Володимир Зеленський жодного разу не проапелював до Будапештського меморандуму, а угода про використання, спільне використання українських надр, вона, м'яко кажучи, поки що повністю публічно є невідома і цілком може бути, що вона може суперечити тринадцяти-чотирнадцяти статтям Конституції України. Московський диктатор Путін входить у переговори з Дональдом Трампом, які заплановані на сьогодні, з відчуттям сили. На сьогодні мається на увазі на понеділок, з відчуттям сили, тоді як європейські лідери намагаються завадити можливому поспішному компромісу з боку США. Про це пише видання Bloomberg. За словами джерела, обізнаного з позицією Кремля, Путін переконаний, що до кінця року московська армія зможе зламати українську оборону та повністю захопити чотири області, які Московія односторонньо проголосила своєю територією. В зв'язку з цим Кремль не налаштований на серйозні поступки під час діалогу з Трампом. У Європі ж посилюється побоювання, що президент США може схилити Київ до невигідного миру.
А, власне, це пише видання Bloomberg, яке належить до пулу спонсорів Демократичної партії, і це треба враховувати, це опоненти республіканців. Проте оці акценти стосовно позиції Путіна, вони наведені не просто так, і вони є достатньо правдивими. Правдивими з якої точки зору? В нашій газеті «Сурма» і в наших ефірах на radio ua Chicago я неодноразово наголошував, що з точки зору теперішнього стану речей, коли путінська армія володіє стратегічною ініціативою і має ресурсну перевагу над Україною, і єдиний геополітичний гравець, який міг би вдарити дуже жорстко по зубах Путіна зараз, займає вичікувальну позицію, це я маю на увазі Сполучені Штати Америки. Ну, власне, тут виникає запитання, а що ж Путін повинен отримати, що йому повинні запропонувати, або чим його повинні налякати, для того, щоб він погодився в таких умовах піти на якісь поступки зі свого боку. Це питання далеко не риторичне, і коли ми говоримо про а, такі страшні речі, як теперішня повномасштабна війна, як напад московської окупаційної армії на Україну, нам потрібно в своїх роздумах зберігати максимальну холоднокровність, попри те, що українська кров, власне, викликає у нас величезну бурю емоцій. І от те, що зараз відбувається на рівні міжнародних торгів, я підозрюю, що ця закулісна частина, вона носить якийсь, ну, вкрай підозрілий характер, і дуже хочеться в тих умовах надіятись, що ця закулісна частина в кінці кінців може розвернутися в наш бік. Ну і, до речі, якщо ми глянемо на деякі результати, які відбулися, до прикладу, на падіння цін на нафту, і це падіння цін на нафту продовжується, до речі, зараз, зокрема сьогодні, ціни на нафту продовжили опускатися залежно від маркування від половини відсотка до півтора відсотка. Ну, відповідно, це дуже-дуже важливі насправді речі, і їх можна сприймати як наслідки певної міжнародної дипломатії. Водночас, попри таке повідомлення видання Bloomberg, Скотт Бессент, американський міністр фінансів, в інтерв'ю для сі бі ес News заявив, що якщо московський диктатор Путін не погодиться вести мирні переговори щодо завершення війни в Україні, то США посилять санкції проти Московії. Пряма мова. Ну, я думаю, ми побачимо, що станеться, коли обидві сторони сядуть за стіл переговорів. Президент Трамп дуже чітко дав зрозуміти, що якщо Путін не буде вести переговори в дусі доброї волі, США без вагань посилять санкції проти Московії разом з нашими європейськими партнерами. Ну, залишається надіятись, що, власне, так воно і відбудеться, особливо зважаючи на те, що сьогодні канцлер Німеччини Фрідріх Мерц виступив із заявою про те, що європейці вже чітко займаються підготовкою до введення, до поглиблення ще більш глибокого тих санкцій, які, власне, вже введені до того. Ну, але ключовим питанням буде в даному випадку позиція Сполучених Штатів Америки. Чи готовий буде Дональд Трамп дати команду своїй більшості в Конгресі, в обох палатах, підтримати законопроект сенатора-республіканця Ліндсі Грема про введення вторинних санкцій на покупці, зокрема і на покупців московської нафти. Ці санкції на фоні ще й падіння цін на нафту, вони можуть дати надзвичайно великий ефект. Московська армія планувала в ніч на дев'ятнадцяте травня здійснити навчально-бойовий запуск міжконтинентальної ракети «Ярс». Однак події минулої ночі, а точніше їх відсутність, вказують на те, що запуску не відбулося, пише Defense Express. Як повідомляє Головне управління розвідки Міноборони, запустити ракету московська армія мала в максимально нетиповому районі із Свердловської області. Зробити це планувалось поблизу населеного пункту Свободний, де базується чотириста тридцять третій полк сорок другої дивізії тридцять першої армії ракетних військ стратегічного призначення Московії. Від нього до Нижнього Тагілу лише двадцять п'ять кілометрів. Тому, власне, як зазначає ГУР, з великою долею ймовірності місцеві зняли б на фото чи відео будь-який пуск і в мережі почали б поширюватись фото. Крім того, <coughs> велика кількість і московитів, і не тільки могли побачити політ ракети. Основний московський полігон для міжконтинентальних ракет – це Кура на Камчатці. Тож політ Ярса мали б бачити жителі значної території Сибіру та Далекого Сходу, від Ханти-Мансійська до Магадану, але жодного відео з її польотом у мережі не з'явилося. І це така достатньо цікава насправді інформація, тому що ГУР анонсував, що Московія спробує це зробити, і цілком може бути, що Путін в такий спосіб хотів показати наявність додаткових своїх козирів напередодні спілкування, власне, Путіна і Дональда Трампа. Проте чомусь із якихось міркувань вони вирішили принаймні зараз цього не показувати. Цілком може бути, що тут мова може піти аналогічно до того, як в свій час деякі британські військові аналітики, зокрема Британський Королівський інститут, так званий Русі, вони писали про московські випробування нової ракети і писали, ну, майже зі сміхом, тому що фактично запуск пробної ракети вдався лише з тринадцятого разу. Такий епізод мав місце, проте я підозрюю, що цього разу, швидше за все, причина відсутності ракетного удару чи показового запуску цієї нової ракети Ярс лежить в площині геополітики і в площині подальших перемовин. Ближчим часом ми про це дізнаємось. Цілком може бути, що Путін далі в ході свого, скажімо так, терористичного шантажу спробує таки її задіяти.
Якщо Європа грамотно розпорядиться своїми можливостями, потреба в обороні може стати джерелом інновацій. Тепер, коли Європа збирається спрямувати величезні кошти в оборонний сектор, намагаючись надолужити десятиліття недофінансування, зростає надія, що континент зможе використати військову винахідливість, щоб змінити ситуацію на краще. Про це пише видання «Політіко». Проекти, що вже реалізуються в Європі, за масштабами амбіцій починають конкурувати з американськими. Від континентальної протиракетної оборони до супутникових угрупувань на низькій орбіті, які можуть стати альтернативою дедалі менш надійному Starlink Ілона Маска. Власне, про це пише Карло Мартусчеллі, економічний оглядач в Політіко. І це дуже цікавий і дуже важливий акцент в Політіко, який виставляється. Чому? Тому що виробництво зброї і вироб... в цілому витрати на оборонку, окрім того, що це з одного боку витрати, з іншого боку, з точки зору економічної, коли починає працювати військово-промисловий комплекс, розпочинається велике виробництво товарів з високою доданою вартістю. І, власне, завдання держави і сукупності держав, які починають займатися таким системним виробництвом, максимально його використати для своєї користі. На превеликий жаль, наш ворог, Московська імперія в її теперішньому вигляді, досить таки успішно змогла запустити свій В П К на фоні дуже високих цін на нафту і, власне, В П К Московії, яка є агресором, працює фактично в три зміни, ресурсно переважаючи нас в той час, коли наше В П К, на превеликий жаль, в багатьох місцях пробуксовує, а в багатьох місцях ті, хто вже давно мав би за свої диверсії з розряду поставлення неякісних мін, чи сидіти довічно, чи отримати вищу міру покарання за мірками воєнного часу, вони, на превеликий жаль, не сидять і покарання не відбувають. Але в даному випадку видання «Політико» ставить акценти на певний стратегічний економічний курс, який розпочався в Євросоюзі. І цей курс, він є дуже важливим. На тлі війни в Україні Росія створює нову арктичну напругу, нарощуючи військову присутність біля кордону з Фінляндією, в Кам'янці та Алакурті, пише The New York Times, посилаючись на супутникові зображення. Подібне фіксують також біля естонських кордонів. Окупанти там зводять нові намети, укриття для винищувачів та склади, що може сигналізувати про їхню довготривалу стратегію як реакцію на вступ Фінляндії в НАТО. В НАТО тим часом наголошують, що такі дії Московії можуть бути підготовкою до передислокації значної кількості військ в разі завершення війни в Україні. Пряма мова. Російські війська зміцнюють бази та будують військову інфраструктуру поблизу фінського кордону, що може розкрити їхню стратегію щодо того, що станеться після війни в Україні. Фінляндії зі свого боку вважають, що мають приблизно п'ять років до того часу, як військова присутність Московії зросте до загрозливого рівня. Бригадний генерал та директор фінської оборонної розвідки Пекка Турунен наголосив, що мова йде насамперед про чисельність особового складу.
На цьому фоні Фінляндія, до речі, продовжує вести досить правильну економічну діяльність, надаючи велику допомогу Україні, але крім того, Фінляндія підписала з Єврокомісією угоду на дев'яносто мільйонів євро про постачання боєприпасів Україні. Закупівлю профінансують через Європейський фонд миру за рахунок коштів, отриманих від заморожених російських активів. Пряма мова. Нам вдалося домовитись про додаткове фінансування для Фінляндії для підтримки України. Кошти будуть взяті із заморожених активів Росії, продукція буде закуплена у фінських компаній, що підтримає вітчизняну роботу, і це допоможе Україні захистити себе. Я дуже задоволений кінцевим результатом, заявив міністр оборони Фінляндії Анті Хаккянен. За словами міністра оборони, національна програма підтримки України вже зараз сягає шістсот шістдесят мільйонів євро. Нова угода демонструє можливості фінської оборонної промисловості, заявив він. Водночас детальної інформації щодо вмісту нового пакета, способу доставки чи графіка поставок не надається, а частину інформації стосовно збройних поставок і виробництва і стосовно в цілому роботи В П К Фінляндії уряд Фінляндії засекретив. Фактично це показник того, що на тлі підготовки європейського материка, на тлі розвитку військово-промислового комплексу Європи, про який, власне, йшла мова в статті газети «Політіко», в даному випадку Фінляндія також старається зайняти тут відчутну одну із провідних ролей і на додачу до шістсот шістдесяти мільйонів євро, а саме такий загальний обсяг допомоги Україні, власне, ще Євросоюз перераховує дев'яносто мільйонів на додаткову закупівлю боєприпасів для України. На цьому, власне, наш ефірний час добігає до свого кінця. Дякую вам всім за перегляд. Просимо про інформаційний, про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канали. Ваша інформаційна підтримка допомагає тому, щоб більша кількість українців і в Україні, і за межами України отримували правдиву інформацію. Дякую і до наступних зустрічей.